Так, банда, всім приветики. Значить, що сьогодні в відосику? В відосику сьогодні в нас розпродажа. Попросив товариш зняти відео, є куча всякої техніки, яку треба швиденько побрати, продати, верніше, і вже посчитати. Значить, ух ти, ё-моё. Сразу кажу вам, не забудьте поставити лайкосик. Лайкосик продвине відосик, бистріше це все діло продасться і в карманчику зашуршить. Логічно, логічно. Сьогодні в продажі що буде? І комбайни, і трактора, оприскувачі, сівалки, плуги, чизелі. Коротше, багато цього всього. Додивіться відео до кінця, може, щось комусь потрібно, дзвоніть. На те, що в мене є інформація про ціни, я буду прикріпляти під відео. На те, що немає, дзвоніть, домовляйтеся, номер буде в описі, номер буде в першому закріпленому коментарі. Торг в будь-якому випадку є, як там кажуть, на конфети, на пиво і так далі. В общем, все індивідуально, дзвоніть, домовляйтеся. Ну, погнали. Значить, перший, скажімо так, лот, це у нас жатка з телегою. Під Claas mega 208, якщо не помиляюсь. Далі там про комбайна це все діло буде. Отака зернова є жатка. Я не готов сказати, яка це ширина там і так далі. Хто знає ці комбайни, воно, в принципі, йде стандартне. Зараз пробіжимо бистренько. Стан, стан. Ну, стан, стояло. Але колись робило. Колеса під заміну. Ось таким макаром. А взагалі я вам скажу, як мене батько привчив, коли щось потрібно, сідаєш у машину, їдеш, дивишся, потім подивився, прийняв рішення, відправляєш або маніпулятора, або якусь іншу техніку, що забрати, якщо воно тобі потрібне, той чи інший агрегат. Тому краще приїхати своїми очима подивитися, і це все буде набагато швидше і проще, чим оце покажи оте, покажи оте. І все ти його, в принципі, не покажеш. Пух і барбос злий. Значить, оце теж жатка МФ 706 під той же ж самий, та барбос ще з'їси мене, той же самий комбайн Мега 208, яка буде далі в продажу. Так, мені стрьомно туди далі йти. Вроді би і старенький песик, ну такий злий. В общем, жатка. Пошли далі. Сівалочка John Deere. Зараз глянемо, як вона по моделі. 4946. Ні, 9224. Отак, модель 9224. Дана сівалка розкомплектована. Є ще одна, але комплектна. Ця, скажімо так, була на запчасті. Але може хтось там на саморобки, хтось хоче під відновлення. В принципі, це все діло реальне. Ну, металюка тут, звісно, гляньте. Кронштейн сошника який, обалдеть. Ще й зі зміщенням, це на міндобрива. Значить, дивимось. Секції, кольосика, прикаточки.
А як воно відкривається? Так, ладно. Оце отака сівалка. Далі там ще буде аналогічна, але та, що працювала. Є моменти десь, понятно, щось і по сварки. Це сівалка не нова, але потужна. Вражаючі, звісно, сошнички. Так, тут що три спиці, ще й крутиться все, ось бачите. Прикатка тут желізна, тут резинова. Йдемо далі. Плуг, ну, мабуть, під МТЗ. <laughs> Шучу. Так, що це? Вогелнот. Отакий плужок. Сіке 4, 7 корпусів. 7 корпусів, голова. Ух ти, ё-моё. Ціла. Ціла. Все чотенько. Ну, це під мощну техніку, звісно. Під МТЗ я пошутив. Дивіться самі. Ще й на двох колесах, ти бачиш. Циліндрики. Щось соплить. А, це сапуна. Долота. Леміші, дивіться, стан. Я б сказав би нового. Нормальний, адекватний стан, скажімо так. Чизель, чи як правильно назвати, чи глибокорихлитель на 6 лап. Це імпортний. Куновський. З котком. Є моменти по сварці, але ж і ціна, як то говориться, да? Дивіться, може комусь треба на щось. Плуг 4 корпуси оборотний. Є моменти по сварки. Є моменти, нюанси. Ну, ядрить мадрид рама, да? Так, тут. Що це у нас? Григорій Бессон, да, виходить? Отакий плуг. Сварка присутня. Стан такий. Леміш, долото. Суцільний відвал. А тут ще, бачите, на кожний корпус підходить якась гідравліка. Що вона робить, не знаю. Я не фахівець. Ціни, якщо що, будуть отут відео у вас на екрані. Як правильно назвати? Типа аплікатор. Ну, коротше, це саморобка, якою планувалося вносити КАС у міждурядку. У нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 лап. ОПшка стара бочка. І в міждурядочку повинен бути вноситься КАС. Насос, це все, що ви бачите, все ось воно є. Зробилося, планувалося. Ну, як я зазвичай кажу, планувати і робити — це зовсім різні речі. Це саморобний агрегат. Виглядає він отак. Кому треба, номер під відео.
Ніка Велес Агро. Це ці ще перві, а яка по номеру? 2013. 266, прикиньте. В 13 году вона була 266. Ніка 4 метра без цепка. Ну, понятно, що десь щось під восстановлення, десь щось подивитися, перебрати. Транспортне есть. Барбос, ти мене не вкусиш. Сівалка сіяла, то есть вона не просто стояла. Соответственно, ё-моё, звірки всякі. Так що дивіться, може, щось комусь потрібно. Звертайтеся. Ви бачите, яке перше дишло було, у нас не таке на сівалці. Отакий стан. Прицеп. Якщо комусь треба, не знаю модифікацію, що до чого як. Якщо треба, дзвоніть. Так, слідуюча сівалка в нас іде 4,5 метра. Це наш український теж виробник. Кстати, їх колись я чув, хвалили. Отак всередині лючок такий важкий. Значить, це сівалка Ярина СЗ 4,5. Хто знає, той знає. Вона з транспортним. Ні, з робочим. А, і транспортний он є, бачите? Тут же ж не показав. Сошник іде. Сошник іде ось таким макаром зі зміщенням. Зернопроводи. Як вони називаються, забув. Не резинові, а ці телескопічні. О! Висівні. Це в своє время була класна сівалка. Ззаді он транспортера ці ж планки. Ага, тут щось коліса нема. Ну, в общем, яке є, таке є. Його ж ніхто переробляти, робити не буде. Щоб ви мали на увазі. СЗ 4.5 Ярина. Робоче дишло, сварка є. Ну, як є, так є. Без цього нікуди. Оприскувач. Оприскувач. 2,5. А штанга, по-моєму, щось більше 20 метрів. Не буду казати точно, ну, велика. Присутня сварка, корозія присутня. Не нове, не так, що приїхали дивитися, думаєте, що воно все тут нове в ідеалі, а в итоге там є моменти, є нюанси. Есть.
Отакий оприскувач, кому цікавий. Ну і ще ось лот. Це МТЗон, мені кажеться, продасться самий перший з усіх оцих лотів, які є. МТЗ 80, маленька кабіна. Є ще на підприємстві декілька тракторів, 2 МТЗ і 1 ЮМЗ. Ну, зараз їх зняти немає змоги, не знаю, получиться до виходу відео їх зняти чи не получиться. Ну, в общем, дзвоніть, задавайте питання, може, хтось поїде десь кудись зніме, покажуть, що вам потрібно, те чи інше. Значить, по МТЗону. Підкрашений. Все як завжди. Ціну напишу в відео, мабуть. Там будете бачити. Ось як воно все є. Без приукрас. Є, що є. Йдемо далі. МТЗ-80 ще є. Червоного кольору, мала кабіна, без передка. Відео мені скинули, тому, на жаль, тільки вертикальне зображення. Ну, якщо виникли якісь питання у вас там по тому чи по іншому, тобто задавайте їх по номеру телефона, який вказаний під відео, першому закріпленому коментарі. Вартість зараз пишу на екрані, тобто все побачите. Ще один тракторець на продаж, це вже ЮМЗ, МТЗ не кончилися. Стан на відео, як ви можете бачити. Ну, все одно відео того всього діла не передає, краще його приїхати, якщо зацікавило наглядно, своїми очима, а не через відео подивитися, тому що є моменти, є нюанси везде, і камера цього всього діла не передає. Стан робочого, заводиться, їде. Ціна зараз на екрані. Є отакий саморобний, самоходний і саморобний оприскувач, розкомплектований частично, під відновлення. База John Deere 65 2.0. З такими кожухами. Десь трубочок не вистачає, десь там може ще якісь нюанси, моменти. Лізти я на нього не буду. Кому потрібно, той приїде, залізе, подивиться, роздивиться. Ось, бачите, John Deere, а потьоків немає, так як на МТЗ. Кажеться, дощ починається.
Так, отакий вигляд. Бочка. Салон. Нічого не видно. Не хочу я туди дертися, в общем. Є такий агрегат. Кому треба, дзвоніть. І опять така ж сама сівалка, це та, яка, ух, єдріт налетіли. Як і попередня, але попередня розкомплектована. Запчастини бралися з тієї на цю. Ця працювала, в принципі, як то говориться, плюс-мінус робочий стан. Але ж опять потрібно глянути. Так, тихенько, барбосики. Стан. Бачите, як секції раніше робили, га? Вещь. Старенька, скажімо так, але удаленька. Ну, опять же ж, транспортного то нема. Та ж сама моделька. Дивіться самі своїми очима, як то говориться. Хто куди під що планує. Так, отакий ще є зрихлювач, чи як його правильно назвати. Та, навірно ж, зрихлювач. Один ряд дисків, лапи один ряд і ще один ряд дисків. Ну, це під мощні трактора, я думаю, мінімум Т-150. Моща. Цей ритм, ага, 4 лапи. Бачите, йде. Диски. Ну, воно йде, мабуть, батареями, да? Щось не покручу. Ці в цю сторону, ці в цю сторону. Ну, таке дебеле, звісно. О, бачите, тут крутиться. Дебеле. Ага, збрехав, ось іще одна лапа йде. Значить, п'ятилаповий. П'ятилаповий. Так, ну і ось комбайник. Тільки я казав, блін, не так я казав. Мега 204, я, по-моєму, казав 208. Ну, з ким не буває, ошибся. Комбайн. Цей без документів. Є як є. Резина задня, дивіться, бомба. Що тут ще по комбайнам показувати, не знаю. Я піду по кругу, дивіться самі. Передня бомба. Тут, а дивіться, заглядайте, фахівці, спеціалісти, я в цьому не шурупаю взагалі. Як я й казав. Сідаєте в машину, приїжджаєте, дивитесь, обсуждаєте і договарюєтесь, або купляєте, або ні. З ним, ото, що я показував самі перві жатки. По телефону уточните питання, чи дві в комплекті, чи одна в комплекті, а одну можна купити окремо. Це все по телефону, бо я некомпетентний, мені такої інформації не надали, щоб не вийшло так, що я казав одне у відео, а насправді вийшло все зовсім по-іншому. Так, давайте спочатку по кругу обійдемо. Там далі ще буде комбайник, ще жатки будуть, так що додивлюйтесь. Дивіться, роздивляйтеся.
Я тут вообще далекий. Ага, то ця похуже, бачите, резинка на цій стороні. Та передня бомба. Так, з різкою, да, походу ж? Ага, клавіші. П'ятиклавішний, деякі то лі нові, то лі інші. Так, отаким макаром. Отут дивіться, що там кому інтересно. Так, зараз сюди ось в різку заліземо. Ножі є, ну, треба обслуговувати. Ну зато різка, різка — це велике діло. Так, пошліть в серединку зайдемо, поки є можливість і час. Так, зверху у нас отак, всередині отак. Тут мерсяка. Йдемо далі. Ви лайк поставили? Це важно. Не забудьте. Жатка. Жатка капелло. Восьмирядкова. Дивіться, що тут, хто шарив в них. Такий стан. Робочий. Як робочий? Робило. І нам, напевно, даже, може, цієї або іншої такої самої жаткою вбирали кукурудзу. Кардани. Йдемо далі. Так, слідуючий лот у нас Грегорі Бессон. Плужок. Раз, два, три. Три, вісім. Вісім корпусів. По голові дивіться. А, 7 плюс 1 ось Льоха підказує. Тобто сьомий можна, ой, восьмий можна відкинути. Логічно. З предплужничками. Помазаний. Ух, і помацюлений. Качественно. Ну, дивіться, вроді би адекватний стан за адекватні гроші. Ну тільки ж не під МТЗ. Ви поняли, да? Так, ідемо далі. І останній лот на сьогодні в нас case 2388. Мій найулюбленіший комбайн, як ви знаєте. Він нам неодноразово вбирав наші культури, працював. Ну, не без того, щоб десь щось не вийшло з ладу, але працював.
Теж він в продажі, ціна там буде десь у відосі. По резині. Резина нова. А я казав чи не казав, що 2005 года. Задня, ну, походить, ну погірше. Погірше. Разом він іде з жаткою, тільки вточніть це все по телефону, то лі з зерновою, то лі із кукурузяною. Краще це вточнити по телефону, бо я тут некомпетентний. Задок такий стан. Так, де темно. Зараз я включу фонаря. О, щось є. Ці ж кружки десь сняті, вони десь все є. Він комплектний, працює, заводиться, їде, все, що треба робити. Роботу робить, але потрібно все одно ж під свій лад передивитися, глянути, що до чого як. Резина БКТ, це порівняно недавно куплена, стан ідеальний. Пішли в кабіну. Так, по кабіні дивіться, що кого цікавить. Самий чіткий для мене комбайн. Скажете, чого? Собі не купиш, тебе ж нема. Да з удовольствием, ви хтось мені дав безпроцентовий кошти, то сьогодні він би й поїхав би на базу. А банк кредит — це не наш метод. Так, зараз ще ззаду залізем. Щось там подивимося. Так, дивіться по наклонки. Що тут а до чого? Кицько. Кс-кс. Так, тут, а давайте щелкнем. Дивіться, роздивляйтеся. Що, може, щось не показав, то вже по телефону позвоните. Чоловік усе покаже, зніме окремо. А ще саме краще, приїхали і подивилися. Ага, тут все закрито. Як воно відкривається? О, отак. Так, дивіться, он туди. Нічого не видно, понятно. Мотор. Турбінка. Що тут ще? Пішліть у бункер. Бункер. Отак. І так, все, що ви бачили відео, на що в мене будуть ціни, я все прикріплю у відосі. На що не буде, дзвоніть по телефону, вас проконсультують за ціну, за стан, де знаходиться місце знаходження і всі ці питання. Торг, звісно, ніхто не відміняв. В будь-якому випадку домовитися, якщо вам щось потрібно. Дзвоніть, номер в описі і в першому закріпленому коментарі. Всім пока!